Зібрати та роздати. У Василькові вже другий місяць діє банк одягу. Його створив місцевий житель Віталій ГайдаЄнко. Він збирає непотрібні речі від васильківців та роздає їх людям, які потребують допомоги. Для цього він навіть створив благодійний фонд «Почни з себе». Як приймають та розподіляють речі, бачила наша знімальна група.
У маленькій кімнаті торгового центру стелажі забиті речами. Це банк одягу, який створив Віталій ГайдаЄнко. Розповідає, збором речей почав займатися ще два роки тому.
Собирали речі, кого якісь речі, злажував в себе в гаражі, от, і потім роздавали людям.
Для збору речей Віталій створив благодійний фонд «Почни з себе». Згодом знайшов волонтерів. Спочатку речі збирали по знайомим. Тепер у Василькові про них знають і люди одяг несуть самі. Допомагає приймати одяг дружина Віталія Наталя.
Люди приносять речі, і ми їх перебираємо. Наприклад, нам треба для дітей з десяти там, до чотирнадцяти років.
Речі роздають малозабезпеченим багатодітним родинам і переселенцям зі Сходу. Відправляють посилки також в інтернати, будинки людей похилого віку та на фронт.
Речі приготовлені до відправки. На другому етажі, як я говорив, ми їх перебираємо. Сюди вже ми вони зложені в чесному стані, в пакетах. От, кожний пакет вже підписаний. От, ось Стеблів, Корсун, дім престарілих.
Допомагає орендувати кімнату для збору одягу син Віталія Руслан. Хоча родина вже мріє про більше приміщення.
Воно більш зручніше і більше прозоре, і пространство більше тут, ніж в тому маленькому приміщенні. Я звертаюся до тих людей, які небайдужі, хотіли допомогти нам, нашому фонду, дітям многодітним, малозабезпеченим, переселенцям. Хто має таку можливість нам з орендою допомогти, то ми звертаємося до них і будемо дуже їм вдячні.
Віддати речі можна у будь-який день із восьмої ранку до шостої вечора, а отримати у вівторок та четвер з дев'ятої ранку до обіду. Всі питання можна писати у групу благодійного фонду «Почни з себе» у Фейсбуці. Марія Марчук, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд».